Зараз дванадцята година дня. У вас є важлива задача, яку потрібно зробити. Ви знаєте, що потрібно зробити. Ви знаєте, як це зробити. Ви навіть знаєте, якщо не зробите, то будуть проблеми. Але відкриваєте Instagram. Знайома історія. Звісно, знайома. Бо це не про лінь. Це не про те, що вам байдуже. І навіть не про те, що ви недисципліновані. Це про те, що ваш мозок захищає вас. Так, парадоксально звучить, але коли ви відкладаєте важливу справу, ваш мозок думає, що робить для вас добро. І сьогодні, за п'ятнадцять хвилин, ми розберемо, що насправді відбувається в вашій голові, коли ви не можете почати. Не поверхневі поради типу «просто візьми і зберись», або «зроби», а справжню психологію прокрастинації. Ми розберемо чотири глибинні причини, чому ви застрягаєте. І що важливіше, що з цим робити, щоб нарешті почати діяти. Бо розуміння чому – це вже половина шляху до як. Готові дізнатися, що справді вас блокує? Тоді поїхали. Причина номер один. Чому ви не можете почати? Ви боїтесь, що вийде недосконало. І знаєте, що найцікавіше? Ви навіть не усвідомлюєте цього страху. Він прихований. Він маскується під «я просто не в настрої» або «я зроблю пізніше, коли буду готовий». Ось як це працює. У вашій голові є образ ідеального результату. Ви бачите, як це має виглядати. Ідеальний проект, ідеальна презентація, ідеальний текст. А потім ви дивитесь на чистий аркуш і розумієте, що те, що ви зараз створите, буде далеким від ідеалу. Буде сирим, недопрацьованим, можливо, навіть поганим. І ваш мозок каже «стоп». Якщо я це зроблю погано, то це ж означає, що я поганий. Краще взагалі не починати. Це як стояти на краю басейна, де вода холодна, ви знаєте, що вам треба стрибати, але ваше тіло опирається, бо передбачає дискомфорт. І ви стоїте, стоїте, а часто йде. Психолог Джозеф Феррарі з DePaul University досліджував прокрастинацію цілих двадцять років. І він виявив, що двадцять відсотків дорослих людей є хронічними прокрастинаторами. І найчастіша причина – це страх оцінювання, страх невдачі. Але ось парадокс. Коли ви не починаєте, ви гарантовано провалюєтесь. Бо нічого не зроблено – це стовідсотковий провал.
Я пам'ятаю, коли я починала вести блог, я переписувала свій перший пост цілий перший тиждень. Тиждень. Бо він мав бути ідеальним. Він мав вистрілити, мав показати мою суперську експертність. І знаєте, що сталося, коли я його нарешті опублікувала? Та нічого. Нічого особливого. <laughs> Звичайний пост. Не вірусний, не геніальний. Просто пост. І знаєте, що було головним? Я його все-таки зробила. Я подолала цей внутрішній бар'єр, а раптом вийде погано. Є така техніка дозвіл на недосконалість. Перед тим, як почати щось робити, скажіть собі вголос. Я дозволяю зробити це собі погано. Перша версія може бути жахливою. І це нормально. Чому це працює? Бо ви знімаєте з себе ось цей тягар досконалості. Ви даєте собі право на помилку. А коли є право на помилку, зникає страх. Пам'ятайте, краще зроблено погано, ніж не зроблено, зате ідеально. Бо погане хоча б можна виправити, а те, чого немає, виправити неможливо. Але навіть коли ви готові робити недосконало, є друга пастка, яка вас зупиняє. Причина номер два. Завдання здається вам гігантським, просто непідйомним. Ви дивитеся на нього і не знаєте, з чого почати. Написати книгу, запустити бізнес, зробити ремонт, схуднути на двадцять кілограмів, вивчити англійську. Ви дивитесь на фінальну точку. А вона десь там, далеко, дуже довгий шлях. Ваш мозок каже, це забагато, я не витягну. Блін, та навіщо взагалі починати? І ось що відбувається в мозку. Коли завдання надто велике, ваша префронтальна кора, це та частина мозку, яка відповідає за планування, за раціональність, не може обчислити всі кроки наперед. І виникає когнітивне перевантаження. Це як намагатися з'їсти слона цілком. Я думаю, ви чули. Ви дивитесь на слона і думаєте, ну це неможливо. І ви маєте рацію. Цілком неможливо. Але якщо розрізати слона на маленькі шматочки, раптом це стає можливим. Є таке дослідження університету Чикаго. Людям давали одне велике завдання, а потім те саме завдання розбити на етапи. Ті, хто отримав завдання розбити на етапи, вони завершували його на вісімдесят відсотків частіше. вісімдесят відсотків! Просто тому, що завдання було поділене на частини.
Наприклад, людина хоче написати диплом, там сто сторінок. Вона дивиться, боже, сто сторінок, це ж місяці роботи, і відкладає. А тепер по-іншому. Сьогодні я пишу один абзац. Просто один, двісті слів. Раптом це не страшно. двісті слів – це п'ятнадцять хвилин. двісті слів на день. За місяць це шість тисяч слів. Це двадцять сторінок. За три місяці це шістдесят сторінок. І от диплом майже готовий. Тут я рекомендую правило перший крок. Не думайте про все завдання. Думайте про тільки найменший перший крок. Не написати книгу, а написати один абзац. Не зробити ремонт, а подзвонити одному майстру. Не схуднути на двадцять кіло, а сьогодні пройти десять тисяч кроків. Ваш мозок не боїться маленьких кроків, він боїться великих завдань. Тому обдурюйте його і давайте йому маленькі задачі. Як додатковий інструмент можете використати техніку дві хвилини. Якщо не можете почати, скажіть собі, я попрацюю тільки над цим дві хвилиночки, потім зупинюся, якщо захочу. І що відбувається? Через дві хвилини ви вже втягуєтесь, ви вже в процесі, і зупинятися не хочеться. Найважливіше ось цю подолати інерцію спокою. А дві хвилини – це не страшно. Але навіть всі ці поради і маленькі кроки не допоможуть, якщо спрацює третя причина. Причина три, вона найглибша. Ви її не помічаєте найчастіше. Тому, що вона про емоційний зв'язок і задачу. Це коли вам справа по-справжньому не важлива. Зверніть увагу, коли вам справді щось важливо, ви не прокрастинуєте. Коли вам терміново треба в туалет, ви ж не відкладаєте це на завтра, правда? Або коли вам людина пише, яка вам подобається, ви не думаєте, ну, відповім через тиждень, коли буду в настрої. Коли справжня мотивація, прокрастинації немає. Проблема не в дисципліні. Проблема в тому, що ви не знаєте, навіщо вам це робити. Ваш мозок насправді дуже ефективна система. Він не хоче витрачати енергію на те, що не має сенсу для виживання, для задоволення і для цінностей. Людина, наприклад, має написати звіт на роботі. Відкладає тиждень. Чому? Бо для неї цей звіт просто якась паперова тяготина. Вона не бачить сенсу. Не бачить, як це зробить її життя краще. І мозок каже, ну, навіщо нам витрачати на це енергію? Краще подивлюсь серіал, там хоч задоволення якесь отримую. Психологи з Картонського університету досліджували прокрастинацію цілих тридцять років. І їх висновок – ми прокрастинуємо не на задачі, а на емоції, пов'язані з цими задачами. Якщо задача виника, викликає у вас нудьгу, тривожність, страх, невизначеність, ми будемо її уникати. Навіть якщо розумово, ось тут, розуміємо, що це треба зробити.
Техніка «Навіщо це мені?» Візьміть аркуш паперу, напишіть зверху задачу, яку відкладаєте. А тепер запитайте себе п'ять разів підряд, навіщо це мені? Наприклад, завдання написати резюме. Навіщо це мені? Знайти роботу. Навіщо мені знайти роботу? Ну, щоб заробляти гроші. <laughs> Навіщо мені заробляти гроші? Ну, щоб мати стабільність. Навіщо мені стабільність? Щоб не тривожитися за майбутнє. Навіщо мені не тривожитися? Щоб жити спокійно і займатися тим, що я люблю. Бачите? Ви дійшли до справжньої причини. Це не про резюме. Це про спокій і свободу займатися улюбленою справою. Коли ви знаєте глибинне навіщо, завдання перестає бути нудним. Воно стає інструментом досягнення того, що дійсно важливо вам. Бо якщо задача не має справді такого важливого сенсу для вас, спробуйте знайти хоча б зв'язок з вашими цінностями. Ну, наприклад, прибирання вдома – це нудно. Переформулюйте. Я створюю простір, в якому мені приємно жити і працювати. Порядок навколо – це порядок в голові. Наш мозок реагує не на факти, а на інтерпретацію цих фактів. Зміна інтерпретації змінює мотивацію. Ну і ми дісталися нарешті четвертої причини, яка може блокувати вас, коли все інше вже на місці. Причина номер чотири, про неї рідко коли говорять. Це втома. Коли у вас фізично немає ресурсу почати. І це не про лінь, це про справжнє виснаження. Ваш мозок споживає двадцять відсотків енергії всього організму. Коли ви перевантажені, не досипаєте, в стресі, мозку просто немає палива, щоб запустити вас на нову задачу. Це як намагатися поїхати на машині, в якої закінчився бензин. Ви тиснете на газ, а вона не їде. Проблема не в машині, проблема в тому, що бак порожній. І ніякі техніки продуктивності не допоможуть наповнити ось цей ваш бак. Концепція є така – виснаження его. Сила волі, насправді, це обмежений ресурс. Чим більше рішень ви приймаєте, чим більше ви себе контролюєте, тим менше залишається енергії на нові задачі. Людина, яка цілий день на роботі, приймає рішення, вирішує конфлікти, контролює емоції, вона приходить додому, там думає, треба повчати, вивчати англійську і не може. Не тому, що лінива, а тому, що внутрішня батарейка на нулі. Як зрозуміти, що проблема саме у виснаженні? Це коли ви відчуваєте, що навіть прості речі даються вам важко. Коли ви відчуваєте, що ви прокидаєтеся втомленими, навіть після сну. Ви стали дратівливими, емоційно нестабільними, ви хочете відпочити, але навіть відпочинок не приносить полегшення. Це не лінь, це сигнал, що організм потребує перевантаження.
І тут найважливіше рішення, воно може вас здивувати, іноді правильна відповідь на прокрастинацію – це не почати задачу, а почати відпочивати. Якщо ви розумієте, що проблема у виснаженні, жодні техніки, жодні мотивації для вас не спрацюють. Спочатку треба відновити ресурс. І першим кроком є визнання. Визнання того, що ви втомилися. Без самозвинувачень, без «я слабак». Просто констатація факта. Другий крок – це дати собі час на відновлення. Це може бути і не день, і не два, можливо, тиждень, а можливо, навіть більше. А крок третій – це під час відновлення не намагатися бути продуктивними. Ваше завдання – наповнити бак. Спати, гуляти, робити те, що приносить задоволення. Парадокс. Іноді, щоб почати робити, треба спершу зупинитись і відпочити. Є така техніка – енергетичний аудит, щоб краще допомогти вам зрозуміти, чи справді ваш бак порожній. Протягом тижня щовечора записуйте свій рівень енергії за шкалою від одного до десяти. Якщо середнє значення нижче п'яти, у вас є проблема з ресурсом, а не з мотивацією. І тоді рішення – це не взяти себе в руки, а дати собі відпочити. Бо пам'ятайте, ви не машина, ви людина, а люди потребують відновлення. І це нормально. Отже, підсумуємо. Чотири глибинні причини, чому ви не можете почати. Перша – страх недосконалості. Ви боїтесь, що вийде погано. Друга – завдання здаються занадто великими. Ви не бачите першого кроку. Третя – відсутність емоційного зв'язку. Ви не знаєте, навіщо це вам насправді. Четверта – виснаження. У вас просто немає ресурсу. Знаєте, що я помітила, працюючи з людьми? Більшість звинувачує себе в прокрастинації. Я ледачий, там зі мною щось не так. Але насправді прокрастинація – це не про слабкість, це захисний механізм. Ваш мозок захищає вас від чогось. Від страху, від перевантаження, від безглуздих рішень, від виснаження. Тому перше, що треба зробити, не боротися з прокрастинацією, а зрозуміти, що вона вам каже. Якщо це страх, то дайте собі дозвіл на недосконалість. Якщо величезна задача, розбийте її на крихітні кроки. Якщо немає сенсу, знайдіть своє глибинне навіщо. Якщо це виснаження, спочатку відновіть ресурс. Бо прокрастинація – це не вирок, це сигнал. І треба навчитися його розшифровувати.
Пам'ятайте, прокрастинація — це не характер, це звичка. А звички можна змінити. Ви знаєте тепер, що почати. І дякую, що зі мною було всі ці п'ятнадцять хвилин. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, перший крок завжди усвідомлення.